Слава Україні! Школа і церква. Українська греко-католицька церква Чернівецької області намутила собі капелана в школі. Да? Ви знаєте, я не проти церкви, я чесно скажу, це справа кожної людини і таке інше. Да? Але і так у людей в голові, пробачте за таке слово, так вже накладено, да, що школа, взагалі заклади освіти – це ну, майже єдине місце, де люди можуть думати про якийсь розвиток. Да? Ну, звісно, це не відповідає дійсності, але хоча б там є якийсь шанс і надія. Да? І коли туди лізе церква, я дещо хочу пояснити. Розумієте, що школа – це якісь динамічні моделі думок, які мають розвиватись. Да? Тобто, мало того, це не те, що динамічні, я б навіть сказав, це реактивні моделі думок. Да? Чому? Тому що людина має розвиватись. А церква – це статичні моделі думок. От чому вчить церква з дитинства? Я, наприклад, проти, щоб в школі е, з ди- дітям нагадували, що з дитинства, е, щоб вони пам'ятали про смерть. Да? Я за те, щоб їх в школі вчили конкурувати і розвивати майбутнє. Да? Тобто це якісь страшні речі. Да, там хтось каже, війна, дітям не вистачає. Добре, а, ді, а де тоді права інших конфесій? Да, да ми розірвемо, ну боже, ну вже нас же ж все зрозуміло, що школа – це є школа, да, а церква – це є церква. От я не знаю, як підняти це питання, але я маю це, от знаєте, як це виходить суто по-людськи? Якась там директорка школи чи хто там людина на посаді вирішила попасти в рай завдяки чому? Завдяки тому, що вона віддала свідомість дітей, які ще не розуміють нічого, а, людині, яка там, може, навіть є фахівець, а з якимось таким там нахилом, начебто не заборонено, але, пробачте, ну, ми хочемо обмежити наш світ чи розвивати. Боже, школа – це єдине місце, де начебто можна там, ну, чинити якийсь розвиток, да, бо і так навкруги з нас всіх роблять однакових, забороняють будь-що, будь-які ініці... ініціативи і таке інше. Боже, ну не лізьте вже релігія до школи, ну, ну не, не, не дурійте просто, я так скажу суто по-людськи, тому що, ну, блін, ну рай для мучеників стражденних, пробачте, не для недолугих, це сто процентів. Не попадуть вони в рай за те, що вони там оцих дітей з дитинства не, не дадуть їм вибору розвитку, а почнуть їм розповідати про Ісуса Йосиповича. Пробачте, є інші конфесії, є багато інших мудрощів, є багато в що вірити. Чому? Тому що релігія – це не обов'язково Ісус Христос. Релігія перекладається як зв'язок з чимось вищим, тому будьте обережні. Чому? Тому що ми можемо зганьбити місце, де мають розвиватись. Там можуть стати мріяти про смерть.